А в сьогоднішньому екшені вас чекає черговий та цікавий бомж ПК з олх, який, звісно, підкупив своєю ціною та, звісно ж, цікавістю до нього. Адже я думаю, для вас це буде цікаве та довге відео, тому бажаю всім гарного перегляду. Шукав я одного разу на олх деякі компоненти до пекарні, і тут дивлюсь, на очі потрапляє це чудо інженерної думки. Як ви зрозуміли з моїх відео, то я люблю такі різні та цікаві речі у вигляді електроніки різної, і цей лот, звісно ж, не був виключенням. Адже такого роду девайсів я ще не крутив в своїх руках, тому було прийнято превентивне рішення, звісно ж, не купляти сьогодні шаурму з Кока-Колою, а купити це чудо комп'ютерної технології. Адже ціна на секундочку була на той час аж цілих 350 вічноукраїнських доларів. На цьому моє бажання ще більше стало, адже на даний момент за такі гроші можна взяти повноцінний комплект шаурми з Кока-Колою та смачно вперти це самому. Але ми, звісно ж, перенесемо це на другий час, адже спеціально для вас і для себе був куплений цей девайс. А це в нас материнська плата міні-формату. Така карликова основа для лютих техноблогерів, як я. Мені пощастило ще тим, що вона навіть була робоча і навіть з деяким процесором. Тому я вважаю, що ціна в 350 гривень себе повністю виправдовує та дає шанс на те, щоб цікаво проекспериментувати. А повірте мені, далі ви це все побачите. Тому дивіться повністю, і я вам покажу, наскільки глибока дійсно кроляча діра. А я надіюсь, ви відсилку зрозуміли. А наступна деяка річ також трапилась на очі та була куплена навіть від того, що потрібно було на запчастини та компоненти. Далі побачите, що саме мені було потрібно з цього девайсу, адже деякі речі, які я збирався купити окремо, коштують прям невміняємих грошей. Тому було прийнято рішення купити цей девайс в кучі, адже його вартість набагато менше виходила, чим купляти все окремо. Далі ви все самі зрозумієте та побачите. А це в нас корпус до тієї материнки, що я купив. А в корпусі у нас знаходяться чудові елементи, які окремо коштують дороже, чим ці дві посилки в кучі, як ви бачите на огляді. Сам корпус – це як витвір мистецтва, монолітний та зроблений з непоганого та товстого заліза. І в принципі непоганий такий варіант, як для нашої материнки, той, що я купив. А купив я цей корпус з-за перетворювача, який всередині знаходиться. Так званий перетворювач-адаптер Pico на 120 Вт із повністю всією косою шнурів в комплекті. Окремо цей комплектний модуль коштує аж близько 1500 гривень новий. Мені ж пощастило купити цей набір всього за 300 гривень. Так, іноді OLX дає доволі цікаві речі. А ті, хто не знає, що це таке, то розкажу в двох словах. Це така річ, за допомогою якої можна запустити любу материнську плату з потужністю до 120 Вт за допомогою тільки одного блока живлення, тобто любі 12 вольт, які у вас є. Тобто це може бути як і блок живлення, так і акумулятор. Тобто можна зробити енергонезалежний ПК. То, я думаю, ви зрозуміли, для цього мені ця річ. Та ще й за такі гроші. Це прям скарб. Ну а тепер виновник цього відео. Це материнська плата форм-фактору Mini ATX на сокеті 1155. А якщо тут такий козирний сокет, то ви зрозуміли хід моїх думок. Підтримує оперативну пам'ять він аж 16 ГБ DDR3, отже не все таки погано. Чіпсет H77. Вроді як непоганий сетап бомж збірки. Живлення виконується 24 плюс 4 піни. Багато ця крихітка не повинна їсти. Так як такого форм-фактору у мене не було в користуванні, то цей девайс своїми розмірами та компактністю дуже цікавий, адже це дає поштовх для створення міні-ПК, для аварійних відключень та постапокаліпсису. А для цього у нас є майже все. Материнку я брав без оперативної пам'яті, адже в заначках справжнього електронщику є резерв таких речей. Так само і не було кулера охолодження, адже він у нас також є. І вже, звісно, на цьому ціна вийшла дешевшою. Подивившись на ринок цих материнок, я зрозумів, що ціну, за якою урвав, це шанс на те, щоб показати вам та доказати трішки те, що стареньке залізо все-таки може розкрити свій потенціал та максимум своїх можливостей. А для цього в нас є всі необхідні компоненти. Скоріш за все, буде дві серії з цього кіно, адже на одну частину буде забагато та не дуже цікаво. А от друга частина не заставить себе довго чекати. Та й вам, я думаю, буде цікаво дивитися та чекати наступну серію. Адже її ще треба зробити, а я й так зараз стараюсь вам побільше накидати відео для цікавих переглядів. Тому не забуваємо ставити лайки та підписуватись на нашу палату. Та, звісно ж, написати приємний та потужний коментар з усієї сили. Тепер ми зробимо перший старт цього дракону у всій його первозданній красі. Адже запускати ми його будемо по хардкору і моїх останніх нервах. Будемо для старту використовувати його рідний процесор, який тут і був в комплекті, та подивимось, на що він здатний. Оперативна пам'ять тут буде також по хардкору, і аж на цілих 4 ГБ. Знайшов планку та вирішив показати вам, як це все впливає ПК та ваші нерви. А в якості накопичувача в нас ось такий жорстокий диск ери Ренесансу. Скільки ж він забрав наших нервів? Але це потрібно для того, щоб ви побачили на цьому прикладі, чому іноді треба дозволити невеличкий апгрейд, і ваше життя трішки стане щасливішим від таких моментів. Для міні-ПК, звісно ж, треба використовувати і міні-клавіатуру, вона себе, до речі, непогано так зарекомендувала, як для тесту такого залізу, адже смикать основну мені просто лінь. Давайте швиденько зберемо наш мега-міні ПК Та вже нарешті зробимо перший тест-драйв його, адже я сам ще не в курсі, чи працює він, чи ні. А в нас уже все готове, тому стартуємо зі всієї потужності, адже я надіюся на гарний результат за свої капіталовкладення. А ви навіть не уявляєте, наскільки довго це відро загружалося. За цей час, поки він відкривав програми та просто загружався у Windows, я встиг піти та з'їсти трішки тортика. А тепер давайте вже ж подивимось на цю немощ, яка одним своїм ядром вже на тому світі. Як бачите, у жорстокого диску просто люта паніка та бажання, щоб йому вже зробили розпаковку, але йому трішки треба ще попрацювати. Процесор у нас тут i3 3220 і аж на цілих 2 ядра 4 потоки. Частоти тут такі немощні, що й не хочеться згадувати. Має аж цілих 3 МБ кешу третього рівня. Ну а що ви хотіли за цілих 350 гривень? Тому цей динозавр знає толк в ізвращеннях. Прям як і я, але це все потім. Для особливих поціновувачів цікавих циферок даю всю інформацію з цього діда, та тому можете все чудово побачити та провести ваш професійний аналіз за цей апарат. За ціною, звісно, шаурми та Кока-Коли. Ну звісно, і тест-драйв КПУ-Z з його мегабалами для цього процесора. Та можете побачити, що тут і як коїться. А коїться тут таке, що хочеться підштовхнути його та надати срочно друге життя. І тут навіть я офігів. Після того, як цей динозавр на вбудованій графіці запустив цю гру. Звичайно ж, на мінімальних налаштуваннях, але все-таки запустив. Та ще й в онлайн режимі, тому навіть можна було пограти. А далі я нічого не включав, бо не було сенсу мучити його. Адже нічого не було такого, що міг би запустити на ньому далі. А ми маємо такий невеличкий мінімальний апгрейд для цього дракона, який зараз заведеться з півтичка і покаже, як він воскрес із мертвих та безнадійних. Адже як ми знаємо, що треба трішки невеличких маніпуляцій, і те, що раніше вас дратувало та мало бажання його викинути з вікна, то тепер світиться другими кольорами. Напевно. А на цьому моменті давайте знімемо цей процесор на щось трішки цікавіше замінимо його. Адже в мене є деякі запаси таких справ. Нехитрими маніпуляціями витягуємо цього окуня та здираємо з нього свіжесеньку термопасту та перемазуємо на більш свіжіший процесор. Я вам шо, мільйонер, а на термопасту переводить стільки бабла. А накидуємо всі другі компоненти та будемо надіятись на те, що тут все добре, та ця адська колісниця покаже свій характер у всій його потужній красі. Ну і звісно, для любителів циферок є можливість порозглядувати цю красу, адже цей пенсіонер непогано так почав оживати. Ну як непогано, в 5 разів він став швидшим. Також тест-драйв КПУ-Z процесора з циферками, тому результати тюнінга цього пенсіонера наглядно показані вам тут. Адже деякі кажуть, що це все безтолково робить. Тому самі скажіть, є сенс робити чи ні.
Самі бачите результати на своїх екранах. До речі, забув вам показати, як тут виглядає BIOS, а він тут як витвір мистецтва. Дуже багато налаштувань та других прикольчиків в ньому. І я ще не розбирався, що тут і як, але трішки подивився його. Цікаве та інформативне меню, в ньому мені також зайшло. Дуже цікаво та все видно в ньому. Вроді звичайний BIOS, але виглядає прям як точно ігровий ПК. Ось такий вийшов у нас конфіг на даний момент. Ми маємо на борту цілих 4 ядра. Процесор тут i5, частоти в нього не сильно високі, але все ж таки кращий, чим той доходяга, що стояв. Бачили ви всі самі в тестах. Маємо також вбудовану графіку на цілих 512 МБ. Також тут непогано прожили 16 ГБ оперативи на частоті 1600. Замість жорстокого диску тут SSD на 480 ГБ від бородатих кінгсменів, тому навіть на цьому рівні це вже непоганий сетап, та навіть можна з легкістю користуватися ним. Вирішив я заради цікавості запустити на вбудованій графіці наш вічний сталкер, і тут я був щиро задоволений цим результатом, що він спокійно та без лагів спокійно запустився та можна з комфортом пограти. До речі, розширення тут Full HD, налаштування я виставив на мінімальні, але FPS стабільно ігровий тримається. Та можна з насолодою ганять та шукати тут приключень на свою п'яту точку. А далі я не став мучить вбудовану графіку, а підкинув туди карточку, яка валялась під ногами, та вже цікавіше подивитися тести з неї, адже в нас є можливість підкинути сюди ігрову відеокарту. Ну і результат ви бачите самі. Цей дід перетворився в кіберігровий сетап та почав віддавати мегаігровий FPS. Як бачите, кадрів тут стільки, що хоч продавай їх, і це прям дуже шикарний результат. До речі, якщо ви забули підписатись, то обов'язково зробіть це, якщо вам, звісно, сподобався цей відос. А якщо підписались, то увімкніть всі сповіщення та поставте лукас цьому відосу, щоб трішки продвинути його та показати якомога більше людям, що можна з непотрібних та простих речей, як оцей калькулятор, зробити ігрового монстра своїх років. А наступний претендент на кіберігрове проходження – це Dying Light, чи як там його. Коротше, м'ясна нарізка з елементами відкритого світу. Та тут же в нас не все так чудово, як в попередній грі. Стабільних 20 та 30 кадрів тут ця гра видала. Других ігор мені просто було лінь качати. Тому будуть такі ось показово-тестові можливості. Та я й думаю, цього вистачить для зрівняння. Але якщо хочете побачити дійсно, які ігри тягнутиме, то зробимо окреме відео. А тут, на даний момент, все впирається в нашу відеокарту, адже в нас на борту аж цілий 1 гігабайт. Тому розраховувати на потужність не вийде, хіба що чуть-чуть. А якогось фіга наш улюблений Skyrim відмовляється стабільно йти та показує люті 12 FPS. Не розумію, в чому тут такий прикол, адже на попередній збірці FPS був вищий.
Знаючи дядьки, а ну напишіть, що це за приколи та де шукати причину. Ну а тепер ще один пацієнт, який можна закинути в тест на цю збірку. Я думаю, ви здогадалися, що це, звісно, за процесор. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви в темі. А якщо ні, то звісно ж передивіться обов'язково. І тут люта шизофренія та бажання потужності взяли верх над ситуацією, адже не було ніякого шансу, що він тут стартане. Але сталося диво, та він подав ознаки життя. Ось така конфігурація завелася на нашому динозаврі. Все чудово працює в порівнянні з першим тестом на цьому відео. А це відео у нас і так вийшло довгуватим. Тому напишіть, чи варто робити такі відео довгі, прямо як мій характер. Це при тому, що було відзнято купу матеріалу на пару годин як мінімум, а самі цікаві кадри вже тут, звісно ж, показані. А як ви бачите, наш улюблений Зіон тут завівся з півтичка та чудово себе тут почуває, та чудово дружить зі всіма компонентами. Тому в нього є всі шанси для того, щоб не сильно позоритись перед глядачами та показати свій потенціал. Звісно, тут все може піти не так, але шанс на успіх у нас вже є, адже Зіон тут чудово завівся і не треба було шить біос. Ну звісно, і черговий тест та зрівняння результатів КПУ Z. Звісно, все по-чесному для достовірної інформації, бо деякі кандидати на премію Дарвіна знайдуться та будуть сумніватися в апгрейді таких речей. Все відкрито та все показано для любителів циферок. Тому, шановні, хто пише, що старе залізо не варто, щоб не займалися, то ви дуже не праві в цих моментах. Ну а в нас навіть завівся пабг. Але йому тут максимально тяжко, адже не вистачає відеокарти. А я нагадаю вам, що у нас тут аж цілий 1 гігабайт, тому стабільний кіберігровий FPS тримається від 20 до 30 кадрів, тому показати ваш скіл тут не дуже вийде. Якби ви не дуже б старались, але не вийде. А лідером по FPS, звісно ж, залишається наш улюблений сталкер, та дає прикурить тут всім підряд, адже заліза їй вистачає з головою, та маєте можливість тепер пройти його прямо на всіх FPS, яка вона видає. А от Дейлінг та наш улюблений Skyrim мають ті самі результати, бо в них йде обмеження та упор у відеокарту з максимальною її нестачею. Тому тут все без змін залишається. Тому треба негайно віджати ігрову відеокарту для нашого Скайрімчика. А тому давайте вже трішки зробимо деякі висновки з цього відео. Я наглядно вам показав, що старе та непотрібне залізо можна з легкістю проапгрейдити та надати йому нове життя. Для цього треба трішки капіталовкладень, та ваш ПК помітно відчується в потужності та швидкості. Я купив цей міні-ПК по приємливій ціні та з цікавістю до таких речей. Модернізація – це вже діло кожного, та скільки він готовий вкинути грошей в нього від залежності від його цілей. Тому навіть на даному етапі це дуже непоганий варіант для своїх цілей, а навіть можна пограти в деякі ігри. Для тесту знаю, що треба більше, але не мав часу, щоб займатися самими іграми, бо відео вийшло б хто зна коли. На мою думку, це чудовий показник для такого бомж ПК, який, я впевнений, можна перетворити в трішки ігровий. Але це ми вже виймемо в наступній серії, адже й так затяглося це відео. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього відео, Та з того, як вам цей міні ПК за свої кошти.